Вчимося робити гарненький розворотик з перемахом. Для початку запам'ятайте, що ваша рука на пілоні має стояти максимально високо, максимально. Далі ми будемо робити мах дальньою ножкою від пілона. Вона робить заворот і ви приземляєтесь. Ніжка спочатку рівна, потім згинається, а потім уходить на підлогу. Коли ми робимо крутку, ми не впираємось в нижню руку, не тягнемо плечико до вушка та не закручуємо руку за пілон. Якщо ви вже гарно крутитесь, починаємо з перемашки. Можна зробити її спочатку з підлоги. Дальня рука стоїть за пілоном і гарно жме вас від підлоги. Робимо максимальний мах дальньою ніжкою, відпираємо себе ручкою, а ваші груди мають подивитись наверх для того, щоб рух вийшов амплітудний. А тепер поєднуємося разом. Круточка, рука за пілоном, штовхаємо себе наверх та піднімаємося. Зверніть увагу, що ніжка, яка буде ставати на підлогу, може першим часом залишатись зігнути, але надалі намагайтесь її витягнути наверх і ніби зачерпнути повітря для того, щоб рух був максимально амплітудний. Ваші груди мають вилетіти наверх і дивитись в стелю.